У вас душова з трапом. І у вас отака е, історія намальовується. О, бачите, там ну, пуст, пустота, пустота. Е, то це такий дзвіночок, щоб оце гарненько почистити і туди силікончика дати, тому що забігає туди вода. А вода робить своє діло, розумієте? У нас майстри люблять е, ще там трошки там підйомчик є, якогось гіпса дати, ще щось. Воно просто все через певний час вийде з ладу. А Володька бере за отаку переробку піддона тисячу долярів, розумієте? А тут оця вся плитка, напевно, вкладена за, ну я не знаю, ну тисяч п'ятнадцять. Так що зразу старайтесь це все чик-чик-чик. І внутрішні кутики, внутрішні кутики, друзі, силікончик, не оцю шляпу, а силікон.